Галерея є галерея. П'єць крісла, скрипуча підлога, вид з вікна, однотонні стіни, люстри. Здається, що в цьому просторі буде складно показати щось виразно. Він вибагливий, може розчинити в собі твори художника. Та все ж, коли я зайшла в це місце, твори не губились. Що впливало на помітність представлених об'єктів, окрім того, що у мене є очі? В день, коли ми з групою прийшли у галерею, тривала експозиція Миколи Малишка під назвою «В собі». Складається із скульптур з дерева, графіки та інструментів, за допомогою яких створювались або будуть створюватись майбутні твори. Повертаючись до теми видимості об'єктів тут, перше, що б я хотіла зазначити, це контрасти та деталі. З кількістю предметів, що мають історію, сам простір розбивається на маленькі кусочки, дрібнеться та узагальнюється. І коли в ньому появляється щось з певною динамікою, не домашньою логікою розташування, то це суттєво відрізняє скульптури гостя Малишка та крісла галереї господаря. Окрім тактильних дерев'яних скульптур є ще плоска графіка, яка теж наче вибиває цей формат, але не відрізняє сама себе. Вона в парі з інструментами далі. Розташування скульптур крізь стіни має певну дзеркальну схему. Якщо ми заходимо в першу кімнату, споглядаємо першу скульптуру. Тож крізь дверні проходи в інші кімнати ми бачимо того ж розміру іншу скульптуру навпроти. Гадаю, таку дзеркальну розкладку мали й інші об'єкти, з мінімальною похибкою для цікавості. Світло, що було там, зовсім не впливає на атмосферу, як на мене, штучне не разить в очі, а за вікном просто день. Підсвітка є окремо на графічні роботи та біографію художника. Загалом не можна сказати точно, чи це виставка для самітської прогулянки, чи групової. І той, і той варіант підходить. Та хочу розказати про мого товариша, який поділився досвідом про те, як він відвідав цю виставку сам. Він створив свою концепцію, і вона дещо відрізняється від того, що закладав автор. Гуляючи галереєю, читаючи назви та порівнюючи форми, він підмітив, що є скульптури більш згуртовані своєю формою та більш складені. Кінцівки скульптур, прикручені дерев'яними болтами, були більш маскулінні. Скульптури, які більш розкуті, відкриті, мали між кінцівками простір та були фемінні. Ще була одна скульптура, яка не схожа на інших, названа «Акторка», наче склала обидва образи фемінного та маскулінного.
Через надмірну увагу до технічного вирішення простору я мало думала про те, які змісти могли нести ці скульптури в собі. Та згадуючи останню кімнату, яка була про інструменти, здалось, що там художника було найбільше. Попри те, що в кураторському тексті зазначено про таїнство первинного створення, магію, що перед нами, художник надихався простором, де жив, і це цілком хороша земна історія без прикрас. Малишко, показуючи ескізи на потенційні роботи та щойно зняті із процесу друку лінорити, говорить про те, що він творитиме далі. Це надихає.